Сонячний Оберхоф – це вже гарний знак. Жіноча гонка переслідування пройшла за чудової погоди, без погодних сюрпризів, але з великою кількістю спортивної драми. Кожна стрільба мала значення, а боротьба за позиції була надзвичайно напруженою. Розпочинаємо огляд гонки. Позначка шістсот метрів. Ельвіра Еберг зберігає за собою першу позицію. Другою йде Суві Мінкінен, за нею Жулія Сімон. Їхнє відставання двадцять чотири секунди. На четвертій позиції Марен Кіркейде тридцять п'ять секунд. П'ятою йде Пройс, шоста Хетіг сорок вісім секунд. Лу Жанмонно сьома п'ятдесят чотири. Та перший вогневий рубіж. Ельвіра Еберг ідеально відстрілялася та продовжує лідирувати в цій гонці. Жулія Сімон першою закриває всі мішені, за нею одразу Мінкінен також п'ять з п'яти. І вони вдвох продовжують рухатися другим колом. Кіркейде також закриває всі мішені. Хетіг п'ять з п'яти. У Жанмонно виникають проблеми, два промахи. Пройс та Мішлон мають чисту стрільбу. Хейдеберг – один промах. Ганна Еберг також має один промах. Кіркейде зберігає четверту позицію з програшем сорок секунд. Пройс шоста, Хетіг сьома, Мішлон восьма. Дарина Чалик підіймається з шістдесятої позиції на сорок восьму, відстрілявшись на нуль. Христина Дмитренко також відстрілялася чисто та після першого вогневого рубежу вийшла на двадцять сьомій позиції. два і шість кілометра. Сімон та Мінкінен працюють разом. Відставання вісімнадцять секунд. Четвертою йде Кіркейде. У трьох секундах від неї Хетіг та Мішлон. Другий вогневий рубіж.
Ельвіра Еберг допускається одного промаху другим пострілом. У переслідувачок Мінкінен та Сімон також по одному промаху, тому їхнє відставання залишається без суттєвих змін. У цей час підходить інша група переслідувачок. Хетіх вистрілялася першою і єдина закриває всі мішені чисто. Кіркейде два промахи, Мішлон також два, Пройс один. Мінкінен та Сімон виходять з вогневого рубежу з програшем п'ятнадцять секунд. Хетіх лише дві секунди відставання від них. Рішар закриває всі мішені разом з бельгійкою Клотен. Ханна Еберг також нуль. Хейдеберг вирушає на штрафне коло. Пройс виходить п'ятою, шоста Рішар, сьома Клотенс, восьма Ханна Еберг. Христина Дмитренко допускається одного промаху та виходить на тридцять шостій позиції. Дарина Чалик, на жаль, має три промахи та опускається на п'ятдесят сьому позицію. Позначка чотири шість кілометра. Ельвіра Еберг продовжує лідирувати. Наступні три переслідувачки Мінкінен, Сімон та Хетіх мають відставання двадцять одну секунду. На позначці п'ять і один кілометри їхній програш збільшується до двадцяти трьох секунд. Третій вогневий рубіж. Ельвіра Еберг готується до стрільби. Ідеально відстрілялася п'ять з п'яти та буде продовжувати лідирувати в цій гонці. Суві Мінкінен та Жулія Сімон також відстрілюються обидві ідеально. Хетіх в цей час допускається двох промахів та вирушає на триста штрафних метрів. Після цього на стрільбище приїжджає Рішар, Ганна Еберг та Франциска Пройс, а за ними Бриза Буше.
Preuß an Schießbahn sieben.
Ханна Еберг не закриває останнім пострілом мішень і разом з Пройс вирушає на сто п'ятдесят штрафних метрів. Рішар має серйозніші проблеми – три штрафних кола. Магнусон та Жанмоно мають по одному промаху. У Фохт тим часом відстрілялася чисто разом із Ірміц. На виході з вогневого рубежу друга та третя позиція займають Сімон та Мінкінен, четверта виходить Мішлон, п'ята Фохт. Христина Дмитренко, на жаль, допускається ще одного промаху та виходить на тридцять восьмій позиції. Дарина Чалик також один промах, п'ятдесят сьомий результат. Позначка шість і шість кілометра. Сімон програє десять секунд. Мінкінен шістнадцять. Позначка сім і один кілометр. Сімон відстає на тринадцять секунд. Мінкінен зберігає шістнадцятисекундний інтервал. Та четвертий вогневий рубіж. Ельвіра Еберг знову ідеально відстрілялася п'ять з п'яти та вирушає за своєю другою перемогою в Оберхофі.
Hanna Öberg im Stadion und Janina Hennig-Walz und Franziska.
Мінкінен також закриває п'ять з п'яти. А Сімон не впоралася з першими двома мішенями та вирушає на триста штрафних метрів. Мінкінен має чотирнадцять секунд програшу. На стрільбище тим часом приходить група переслідувачів у складі Мішлон, Брезабуше та Ханни Еберг.
Julia Simon dreht noch eine Runde und wir schauen zur Schießbahn. Sieben,
Мішлон першою відстрілялася, але має два промахи. Ханна Еберг у цей час стріляє на нуль. Брезабуше вирушає на сто п'ятдесят штрафних метрів. Франциска Пройс та Фохт мають також нулі. Хеттіх – три промахи. Сімон виходить третьою та має відставання в одну хвилину і секунду. Ханна Еберг четверта. Одна хвилина сім секунд і лише шість секунд до бронзи. П'ятою виходить Пройс, шоста Фохт. Магнусон та Ірміц відстрілялися чисто. Христина Дмитренко ідеально стріляє та виходить на тридцять першій позиції. Дарина Чалик має ще один промах і виходить п'ятдесят шостою. Позначка дев'ять і один кілометра. Мінкінен продовжує програвати шістнадцять секунд. На цьому відрізку бачимо, як Ганна Еберг все ж таки наздоганяє та випереджає Сімон. І вже на позначці дев'ять і один кілометр має трьохсекундну перевагу над французькою атлеткою.
Ельвіра Еберг тим часом виходить на стадіон. Фінішний коридор, де святкує ще одну особисту перемогу. Ельвіра Еберг сьогодні золото. Суві Мінкінен друге місце з одним промахом шістнадцять секунд відставання. Та третю стає Ханна Еберг. Сестринський подіум. Ельвіра та Ханна Еберг разом на п'єдесталі. Четверта Сімон. Не вистачило сил зовсім трохи. П'ята Пройс. Шоста Жустін Бреза-Буше. Сьома Анна Магнусон. Восьма Фогт. Дев'ята Ірміц. Та десята Лу Жанмонно. Христина Дмитренко фінішує тридцять п'ятою. Дарина Чалик п'ятдесят шоста. У загальному заліку Лу Жанмонно п'ятсот п'ятдесят три пункти посідає першу позицію. Сувін Мінкінен друга п'ятсот три. Марен Кіркейде замикає трійку найсильніших чотириста вісімдесят сім. Анна Магнусон чотириста сорок один, Ельвіра Еберг чотириста двадцять, Ханна Еберг триста дев'яносто п'ять, Доротея Вірер триста шістдесят два, Беннет триста сорок п'ять.
Lasst uns gemeinsam noch die Blaue Zeremonie genießen.